Маркетплейс prom.ua вмирає. І так кажуть дуже багато людей. Але все ж таки, можна чи тут заробити 20 тисяч доларів з одного інтернет-магазину? І саме в цьому випуску ви про це дізнаєтесь.
Середній чек наш 4,5 тисячі гривень. І я вважаю, що з прому дуже класно починати.
Про епіцентр я таких історій не чув.
Всіх підбиваю, оформлюйте ФОПи, бо зараз навіть є можливість не платити податок.
Нові напрямки, ви їх іще не чули. Ми заробили чисту прибутку 2800 гривень з урахуванням рекламної кампанії. Я подарю курс для початківців, як продавати на маркетплейсі prom.ua. Друзі, також в цьому випуску я вам розповім про свої нові інтернет-магазини. Я відкрив ще 3 інтернет-магазини на маркетплейсі prom.ua. Також я вам розповім і про машину свою, які в мене грандіозні плани стосовно своєї бехи BMW X5. І в цьому випуску буде супер спецгість. Це хлопець, котрий заробляє на інтернет-магазині маркетплейсу prom.ua 20 тисяч доларів. І в нього 8 мільйонів гривень обіг в місяць. Тому я думаю, що це буде просто неймовірно цікава і корисна для вас інформація. Додивіться цей випуск до кінця. Друзі, хочу з вами поділитись важливою рекомендацією. Це компанія OpMaster, котра надає комплексні рішення для бізнесу з Китаєм. І вона є експертом у галузі підбору та постачання трендових товарів з Китаю. OpMaster – це надійний партнер для вас у роботі з Китаєм, тому що він допоможе вам знайти унікальні товари, навіть ті, котрих ще немає на ринку. Друзі, вони надають повний спектр послуг для підприємців, такі як пошук товару за вашим технічним завданням. Далі викуп цього товару у китайських постачальників, перевірка партії, якісно упаковують та доставляють. Ще компанія OpMaster надає фінансові інструменти для своїх постійних клієнтів для оптимізації оборотних коштів на закупівлю товара. Але, друзі, найцікавіше – це ціни. Компанія має власний склад в Китаї, де перевіряє весь товар на його якість перед тим, як відправляти його на склад. І що найважливіше, компанія OpMaster працює офіційно і надає всі документи на ваш товар. Тому, друзі, ви можете бути впевнені у чесності та прозорості у співпраці з цією компанією. Ну що, друзі, залишаю вам посилання на цю компанію в описі до даного відео. Але для моїх глядачів YouTube каналу OpMaster надає безкоштовний подарунок – це доступ до сайту з каталогом товару з Китаю, а також подарунок 9 SKU. Тому звертайтесь по посиланню під цим відео, по промокоду ПРОРИВ ви можете отримати безкоштовний прорахунок викупу та доставки 9 товарів з Китаю. Вітьок, я думаю, що ти не знаєш, і мої підписники не знають, що я сьогодні 9-й день не їм цукор.
А знаєш чому? Тому що я погладшав і я зараз важу 91 кг, а з початку грудня, коли я повернувся до Миколаєва, я важу 78. Тому,
Ты как кот на зиму набираешь.
<laughs> ну, я тобі хочу сказати чесно, треба вже трішечки схуднути, і тому я відмовився від цукру і вже почав займатися спортом більш ретельно, тому що я робив тату, добив повністю рукав. І татуху, ну, через те, що робиш татуху, ти не можеш займатися спортом там 10 днів після цього. І я десь більше 2 тижнів я не займався спортом, це треш. І їв солодке. Тому зараз без солодкого, кожного дня в мене спорт, через день це силові, через день це кардіо. І все, я думаю, що я буду топовіше виглядати в свої 39 років. Знаєш, я постійно прискорюю час. Думаю, от як я буду виглядати в 40? Блін, не треба поспішати, треба жити і кайфувати, коли ти молодий. Повірте мені, друзі. А стосовно сина свого, я дуже часто з ним зараз проводжу час на роботі, і я інвестую в нього, тому що ми з ним знімаємо відоси для його YouTube каналу. До речі, якщо не знаєте, малого є YouTube канал, називається канал Сержик. І реально останній раз він дуже класно зняв, я ще не виставив випуск, але він молодець, він так класно вже знімає, та йолки-палки, поїхав я. Він так класно вже знімає, мені здається, я впевнений 1000%, що він мене перехлеще, він буде кращий YouTube-блогер, ніж я. Також він займається боксом вже більше 6 місяців. Також він постійно дивиться, як я займаюся бізнесом, і зранку до мене вже приходить і каже: пап, коли ти вже будеш мене вчити займатися бізнесом? Хлопцю 6 років, друзі. Оце я розумію, друзі, найголовніше для батька – це те, що ти робиш для того, щоб твоя дитина стала краще, для його майбутнього. Це для мене найкраща інвестиція, тому що мій син, ну, він впевнений, він блогер, він заробляє на блогінгу, я йому плачу, там монетизація ще не працює, <laughs> але йому плачу за типу перегляди. Він так розсуждає, він так каже: так, татку, треба купити вдома, що скільки коштує, там, а що продати, щоб заробити. Він слухає, як я навчаю людей. Блін, ну я від цього кайфую, що моя дитина в 6 років така вже розумна. Так, я знаю, що для кожного батька, для кожних батьків, що діти їх найкращі, найрозумніші, але це так і це класно.
Друзі, хочу розповісти вам стосовно своїх останніх інтернет-магазинів. Що хочу сказати, я кожного дня перевіряю свої інтернет-магазини, і що я бачу? Я бачу, що, от, наприклад, той магазин, котрий йшов на 30 тисяч гривень, і я сказав, що він не вийшов на цю суму, він вийшов на 10 тисяч гривень. Що хочу сказати, що він продовжує працювати, працювати непогано. Одне, два, три замовлення в день є стабільно. Вчора, наприклад, прийшло замовлення, одне з трьох, де ми заробили чисту прибутку 2800 гривень з урахуванням рекламної кампанії. Я відкрив ще один інтернет-магазин, як я розповідав, де я просто імпортував зі своїх магазинів новий магазин. І який тут результат? Я за 14 днів заробив 5 тисяч гривень чистого прибутку. Це в тому плані, що тут навіть немає топ-продавця, не накручені рейтинги, нічого не накручено. Це все просто органіка, як то кажуть, просто імпортовано, але я зробив так, щоб обійти згортання карток товарів, тому що не можна імпортувати той самий товар однаковий з інших інтернет-магазинів. Все це не буде видаватись і не буде продажів. Тому якщо ви одразу хотіли зараз побігти і імпортувати ці товари в новий магазин, нічого з цього не вийде. Що ще в товарному бізнесі? Я відкрив ще три нових інтернет-магазини. Перший – це магазин для іграшок. У мене партнер, і ми будемо продавати його іграшки, в нього величезний склад, продавати на цьому інтернет-магазині. Дитячі іграшки і не тільки. Другий магазин – це інтим-товари. У мене ще один партнер, в котрого дуже багато товару інтимного, там на багато мільйонів гривень. І ми будемо цей товар додавати і давати також своїм дропшиперам, що дитячий товар, що інтим-товар. І третій інтернет-магазин, так як я продав і заробив 2800 гривень на меблях, я згадав, що багато років я, працюючи по дропшипінгу, це по дропшипінгу, друзі, я заробляв класні кошти на меблях. Таке слово на українській мові. Я сподіваюся, що я правильно кажу. <laughs> Мебля. Меблі. І я вирішив створити новий інтернет-магазин тільки для цієї тематики, тільки меблі, різноманітні меблі. І завдяки тому, як ми класно, професійно додаємо товар, як ми можемо підкрутити рейтинги, зробити деякі маніпуляції з рейтингами з самого початку, я впевнений, що якщо ці меблі користуються попитом, то 100% ми будемо класно їх продавати. І ви можете замислитись, що, блін, ну це ж важко продавати меблі через інтернет, нічого важкого немає. Ви берете інформацію від клієнта, заміри, там все, що потрібно. Ви продаєте це виробнику, він прораховує вартість цього продукту, який аванс треба взяти, яка ціна доставки і сроки виготовлення. Передаєте всю цю інформацію клієнту, і після цього він сплачує цей аванс, і все, ви чекаєте просто, коли ця зділка, як то кажуть, повністю зростеться. І ви заробляєте. І пофігу, в цьому місці чи не в цьому, в нас замовили товар, це на 15 тисяч гривень якась мебель, це, я так розумію, це в нас кровать, я точно не знаю.
І на 15 тисяч гривень в інше місто доставка. Тому це реально і можна на цьому заробляти. І я навіть знаю кейси, у мене є клієнти, котрі займаються тільки меблями. Блін, такі меблі, меблі, мебля, мебля. <laughs> Ой, друзі, запам'ятайте її саме такою. Більше ви такої в такому кольорі просто не побачите. Давайте подивимося, що в неї немає. Дивіться, що в неї буде. Це губа, це ноздрі будуть в неї чорні. Це жабри, котрих немає. Підвіс буде тут. Спойлера будуть тут. І також буде тут спойлер. Також будемо ставити ще проставки на задні колеса і обклеювати її повністю в інший колір. Чесно, я навіть одну ніч не мог заснути, тому що я уявляв, яка вона буде офігенна просто, якщо не сказати інакше, в іншому кольорі. Це матовий буде колір. І в мене пропозиція для вас. Хто вгадає, якого кольору вона буде, зараз ви на екрані бачите три кольори, то що ж я подарю? Я подарю курс для початківців, як продавати на маркетплейсі prom.ua. Ось такий буде розіграш. Тому, друзі, давайте ваші рішення. Яка ж вона буде класна. І знаєте, коли саме вона буде? Через 2 тижні. Я ставлю її на обклейку, через 3 тижні вже вона буде зовсім інакша. І тепер кожна людина з Миколаєва не тільки зможе, побачивши цю тачку з унікальним кольором, знати, що це Олександр Штабура. <laughs> І це класно. Я думаю, що нам з хлопцями буде дуже класно, да, Вітьок? Кататись, ти покивай мені камерою, кататись там на зйомки. <laughs> Знаєш, на що це схоже, я не скажу. Кататись на зйомки, на класній тачці, приїздити до гостей. Це реально буде класно. Оце мотивація, друзі. От мені задавали питання на трансляції: Саня, а на що витрачати кошти, крім як на бізнес? Ну, можна витрачати на те, що тебе мотивує, да, дає тобі енергію. Мені дає енергію цей кабанчик. Вона реально дуже комфортна, вона дуже класна. І я кайфую від того, чим я займаюся, тому що я знаю, що я не дарма займаюся бізнесом, не дарма створюю нові бізнеси, а для того, щоб був комфорт, да, для моєї сім'ї і для того, щоб я прям надихався, коли катався на цій тачці, для того, щоб заробляти ще більше, ще більше, ще більше. Звичайно, що гроші – це не найголовніше. Але ви ж знаєте, що за гроші можна придбати собі ляльки, цяцьки ці, можна там здоров'я поправити. Це теж дуже важливо. Але щоб робити на першому місці ставити гроші, ні, звичайно, ні. На першому місці Я вважаю, в бізнесі це має бути, знаєте, своя справа. От, наприклад, як кажуть, що треба робити? Одразу шукати свою справу чи ні? І Маргулан Сейсембаєв, котрого я постійно слухаю, він каже, що ні, звичайно, ні, тому що спершу тобі потрібні гроші. Тому я кажу, що товарний бізнес – це те, чим треба почати займатися, бо це швидко і легко, і ти можеш заробляти гроші. А вже потім, коли вже є фундамент, є опора, ти можеш займатися тим, що тобі по душі, і від цього кайфувати. Вперед! Останнім часом, спілкуючись з підприємцем, постійно чую про CRM-систему. Річний зріст цієї компанії на 250% каже нам про те, що перед нами лідер українського ринку. Та що ж цікаво в цій CRM-системі? Давайте розбиратись. KCRM – це українська CRM-система для сфери послуг та e-commerce. Усі переписки чатів, Viber, Telegram, Instagram, Facebook та запити з будь-яких джерел потрапляють в CRM-систему. Зручний канбан для ведення по воронці, а також окремий блок для обробки замовлень з сайту та маркетплейсів. А ще каталоги товарів, склади та якісна аналітика. Крута фішка, один всього-навсього тариф і ніякої додаткової плати за кожного користувача. Користуйтесь телефонією, виставляйте рахунки та створюйте ТТН будь-якої служби доставки. Налаштування без програміста всього за 15 хвилин. Спробуйте сьогодні безкоштовно до 30 днів після реєстрації. Всі посилання в описі до даного відео. Переходьте. Ну що, друзі, хочу трішки вам розповісти про своє планування. Я мультизадачна людина, в мене неймовірна кількість вже бізнес-напрямків, хоча до Оскара Хартмана мені ще дуже далеко. Ось у нас є бізнес-напрямок, це продакшн. Я розписав свої плани, що робити найголовніше для того, щоб в цьому бізнесі розвиватись і заробляти більше і більше. Також в мене є планування кожного мого дня. Дивіться, це в мене понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і навіть неділя є. І тут розписано, що коли я знімаю, який випуск, яка там трансляція, на якому каналі, що треба робити. Навіть тут є в мене зйомки з моїм сином Сергій написано, Сережка. Також в мене розплановано навчальні курси, арахісова паста і нові напрямки. Ви їх іще не чули, <laughs> але вже є вони. І що тут написано? Ну, стосовно там навчальних курсів не треба дивитись. А от стосовно арахісової пасти. Дивіться, всього-навсього 5 якихось там пунктів. Але це найважливіше. Це фотосесія, дуже срочно. Ми зараз по пораді хлопців Микити Пустового та Олексія Кривого зробили набори різні, прикольні, і будемо просувати через рекламу тільки їх. Але для цього потрібна класна, потужна реклама і фотки класні.
Тому фотосесія срочно, це в першу чергу. Чіткі набори, <clears throat> ну, класні набори, там шоколадний рай, екзотика якась там і так далі. Реклама на ці набори, закупівля сир'я від 50 кг, це буде дешевше, буде вигідніше, будемо більше заробляти. І написати і подзвонити нашим партнерам, це Фундук, це Галя Балувана, котрі думають, чи працювати з нами, також є інші партнери. По іншим напрямкам, в мене вже є нові напрямки, котрі вам цей напрямок ще не можна дивитись, а ось цей fulfillment склад. І тут написано, що треба записати рекламу, я це вже зробив, Вітька, ти бачив чи ні. Щоденний пост в Телеграмі, реклама в моїх сторісах, створити інстаграм-сторінку, до речі, треба дописати. Коротше, найголовніші цілі. І от вчора я навіть слухав Маргулана Сейсембаєва, і він розповідав, що залог успіху – це кайзен час. Це коли кайзен планування, коли ти виділяєш собі кожного дня годину і думаєш над своїми бізнесами. Ну, до речі, це не тільки він казав, це в книжці «Монах, котрий продав свій красний Феррарі». І там написано, що треба кожного дня приділяти годину часу для того, щоб думати, планувати найважливішими речами в вашому бізнесі. І так я і роблю. Я постійно в блокноті це все конспектую, потім переношу сюди на фліпчарт. Ось так, друзі. Планування, планування, ще раз планування, тому що без цього, і як люди думають, що треба все тримати в голові, без такого планування, мені здається, ні до чого прийти неможливо. Зараз їдемо до спецгостя, це Петро, котрий доведе нам, що Marketplace prom.ua – це не дніще, а може доведе. Тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця, тому що він розповість, як він заробляє 20 тисяч доларів і робить 8 мільйонів гривень обігу в місяць з одного інтернет-магазину. Це інтернет-магазин сантехніки. Але, спойлер вам такий маленький, це не тільки сантехніка, бо так називається, він так себе позиціонував, але він продає величезну кількість різноманітного товару. І повірте мені, я вже знаю, про що буде йти мова. Це неймовірно корисно. Тому обов'язково заваріть собі чайочок, кофійочок і уважно слухайте. Давай почнемо з того, як ти почав шлях в товарному бізнесі.
Шлях був вже на сьогоднішній день досить довгий. Починав я з товарки в 17-му році. Продавали товари з 7-го кілометра. Я купив якісь курси десь у когось, не пам'ятаю.
А які курси, який формат, що за курси?
Це було про те, як заробляти перші гроші, продаваючи товари типу на маркетплейсах, Facebook, Instagram і так далі.
На маркетплейсах. Угу. А, в комплексі, да, щось?
Комплекс це був. Причому на той момент це було так складно.
Неправильно скомпонована інформація, яка мені тільки запудрила голову. Там вчили і монтувати відео, і робити креативи, і самому кліпати лендінги. І я це все сам робив.
Коротше, все про все.
Да. Я отримав класну базу. Грошей я конкретно з товарки не заробив тоді, але поняв, що це робоча модель.
Ну, все ж таки базу отримав, як ти кажеш.
Базу отримав, звісно.
Все ж таки будь-який курс якусь інфу несе. Я впевнений, що якщо ходиш на якісь лекції, дивишся якесь інтерв'ю, ти завжди, чи якийсь курс передивився, ти завжди можеш хоча б щось корисне для себе взяти і це примінити, і вже заробляти хоч щось, чи заробляти більше. Тому база
100%. Окрім знань, я отримав ще досить негативний досвід.
теж корисно.
<laughs> Отримували періодично багато негативу, бо, як не крути, там трендові товари, вони досить часто такої собі якості. А я прозвон клієнтів робив особисто після основної роботи, і це такий створювало моральний тиск. І я розумів для себе, що хочеться продавати якісний товар, коли люди тобі будуть вдячні за твою роботу. Бо робота пророблюється що так, що так, в однаково великих обсягах. І тоді паралельно, це мені було десь років, мабуть, 17, я був на першому курсі, мене моя родичка запросила працювати до себе в бізнес. У неї був салон плитки та сантехніки в Миколаєві.
Угу.
Працювати просто менеджером, допомагати розвивати якесь одне із направлень. Це історія про те, як я попав у сантехніку у свої 17 років.
Угу.
І офлайн-продажі в Миколаєві були досить на такому дуже низькому рівні.
Угу.
І я розумів, що далеко ми на цьому не уїдемо. І десь, мабуть, через 1,5 роки таких бовтань, скажімо так, від клієнта до клієнта, на яких ми молилися, да, щоб там їх отримати, було прийнято рішення спробувати створити інтернет-магазин.
Угу. Тоді онлайн-продажів взагалі не було ніяких, да?
Взагалі, абсолютно.
Ну, це було дуже давно.
Да.
6 років тому, ти казав?
Десь так, це був 18-й рік, початок 18-го року.
Угу.
Першу ми пішли до програмістів, скинули якийсь магазин по сантехніці, сказали, ми хочемо такий самий. Нам сказали, з вас 50 тисяч доларів. Ми такі, до побачення. І зареєструвалися на prom.ua. Це дуже класний інструмент, як я вважаю, для старту.
Ага.
Тобто, і, мабуть, найоптимальніший. Тому що ти, по суті, можеш, завантаживши товари, отримати продажі вже в перший день.
Да.
Це дуже класно. Але, на жаль, пром Обмежений в кількості трафіку, яку ти можеш, він надає.
Він надає.
Так, тобто апріорі наступний шаг буде це масштабування.
Угу.
Тобто, і я вважаю, що з прому дуже класно починати, але все одно бізнес рано чи пізно прийде до того, що у тебе будуть свої якісь істочники трафіка, наприклад, як це ми робимо зараз.
І скільки ж сплачуєте за магазин?
Ти маєш на увазі тариф, блін, він коштує щось типу в районі 25 тисяч гривень на рік.
Пакет годовий. Угу.
До речі, Пром зараз ввів таку можливість, що можна платити і помісячно, і раз на 3 місяці.
Угу.
Це дуже класно, що вони підтримують, знаєш, бізнес і надають класні переваги.
Угу. Да. Я так розумію, що ви просто не вмикаєте рекламу на промі.
Так?
Вам навіть настільки це не цікаво, ці копійки, котрі можуть приходити з прому, то приходити, чи то не приходити, да?
Так. До речі, Пром дає відносно непогані обсяги. Ну, в нашій ніші ми там з прому на 500 000 гривень замовлень дуже легко можемо отримувати. Ну, це, там, скажімо, 5% від наших продажів, тобто нормально.
Угу. Ну, і вам це зараз вже прям не цікаво вже, да?
Чому ми зараз це не робимо? Бо нам дешевше закуповувати з Facebook або Google.
Угу.
Лід на цих майданчиках, у нас середня вартість ліда – це десь 10-12 доларів.
Хочу задати тобі таке питання, практичне.
Угу.
Я займаюся товарним бізнесом. Звичайно, це не основна моя справа, бо я і навчаю людей, в мене виробництво, в мене ютуби. От в мене є товарний бізнес. У мене 11 магазинів на маркетплейсі Пром, в мене 2 на Розетці, в мене є Google Shopping.
Угу.
Я продаю товари з Одеси, 7 км.
Угу.
От що б ти мені порадив би, і таких як я, ой, як багато хто нас зараз дивиться, що б ти нам і мені порадив би, як мені розвиватись, в якому напрямку?
В першу чергу це база CRM-система і телефонія. Це обов'язково, я вважаю, там, коли є від 5 лідів на добу, обов'язково.
Є 100%. Да.
Бо саме коли ми підключили цю зв'язку, ми одразу виросли на 30% просто за рахунок того, що ми перестали втрачати пропущені виклики, замовлення і так далі.
А скільки у вас, до речі, в день замовлень
Я скажу так, що в середньому від 30 до 50
в середньому? Угу.
щомісячно. Загалом у нас є певна просадка в неділю. В неділю ми теж працюємо без вихідних.
Угу.
І по відвідуваннях сайта у нас більше 500 тисяч відвідувачів за місяць.
Це просто, знаєш, для чого я це запитав?
Угу.
Те, що люди часто кажуть, а скільки тебе відправлень на день? Я там кажу, ну, 50.
Угу.
Люди не розуміють, що щоб заробляти 30, там, 10, 20 тисяч доларів, 30 тисяч доларів, не обов'язково робити по 500 відправлень в день.
Да.
Ну, не обов'язково, друзі. Треба продавати, от як тебе середній чек, там 4,5 тисячі гривень, 15% маржа, десь так, да?
Угу.
І от тоді можна виходити на такі цифри.
Так, друге, це, мабуть, розробити єдину, ну, коли в тебе багато магазинів, розробити єдину стратегію, як ти обробляєш заявки, як ти робиш допродажі, підвищення середнього чеку і так далі.
Ви це робите, да?
Звісно, так, в товарці це більш легко реалізовувати. В нашій ніші, знаєш, коли у людини є певний бюджет, бо це серйозна покупка, да, і так далі. Дуже часто це не маленькі суми, тому там це робити складніше, але ми намагаємось. Другий момент – це конкретизувати всі скрипти для того, щоб твої менеджери розмовляли однаково, але не як робот, знаєш, в кол-центрі, а щоб оператор точно знав, яка кінцева мета його дзвінка.
Я впевнений на 1000%, що ті, хто нас зараз дивляться, вони це навіть над цим не замислювались, тому що, ну, блін, який ще скрипт?
Мгм.
Скажи нам якусь там, скажи нам щось таке, секрет якийсь, щоб ми там заробляли більше.
Мгм.
Ні. Я вважаю, що товарний бізнес, будь-який бізнес – це пазли, да? І це нюанси, телефонія, CRM-система, все це дуже важливо, і в комплексі це дає гарний результат.
Мгм. Мгм. Да. Тільки працювати, мати мету, знати, до чого ти йдеш, але при тому не десь в космосі літати, а робити конкретні дії, і тільки вони приводять до конкретних результатів. Оця вся історія, знаєш, про мотивацію, мені недостатньо мотивації, я в це все не вірю, я не вірю в талант, тільки робота системна, певні кроки, вони приводять до певних результатів.
Системність, да. Ти знаєш, я займаюся товаркою давно, і от ти зараз розповів, і воно так виглядає, друзі, от ви погоджуєтесь зі мною, виглядає дуже легко. Один магазин на промі, налаштована реклама Google Ads і Facebook, розширюються категорії все більше і більше, товари вже якась частина доставляється, імпортується з Європи, і все. І так виглядає це просто, а це 10-20 тисяч доларів на місяць. Тому, блін, ну це дуже круто. Це дуже класний кейс. І я, ну чесно, я вражений.
І після такого, всі, хто займається товаркою, я також хочемо по-іншому взглянути на свою товарку, передивитись це і покращувати.
Угу.
Коли ти знаєш, як спортсмени, що можна досягти такого-то результату там в якихось змаганнях, то ти розумієш, о, значить, і я зможу до цього дійти.
Угу. Угу.
Тому я тобі дуже вдячний. Це дуже круто.
Дякую.
Дякую, що приїхав. До речі, Петро приїхав в Миколаїв саме для цього інтерв'ю, щоб дати мені і вам користь. І за це я дуже-дуже вдячний. Друзі, на цьому все. Якщо сподобалось інтерв'ю, поставте вподобайку, напишіть комент, що саме вам сподобалось. Підпишіться на цей YouTube канал. На цьому все. Всім до побачення.